Книжка ювілярка. Їй уже 20 років. Історія одного поросятка. Неймовірна казка Юрія Винничука. А ви вже чули про хвацьке поросятко? Воно розвалило королівський палац, перемогло 12 розбійників і стало капітаном піратського корабля. Мама мія! От це пригоди! Казку написав Юрій Винничук, а чарівні ілюстрації створив Кость Лавро. Її двічі видано в Парижі, а в Україні навіть знято мультфільм. Книга чекає на вас у нашій бібліотеці.